Від Йоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу був один царський урядовець, якого син не здужав у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдеї в Галилею, він прийшов до нього і став просити, що він прийшов і зцілив його сина, бо той мав уже вмирати. Ісус каже до нього: ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес. Царський урядовець сказав йому: Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина. Ісус мовив до нього: іди, твій син живе. Повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. Коли він був уже в дорозі, слуги, що вийшли йому назустріч, сказали йому, що син його живий і здоровий. Він спитав їх, о котрій годині стало йому легше. Учора ввечері, о сьомій годині гарячка покинула його. Вони йому сказали. І зрозумів батько, що те сталося о тій самій годині, коли Ісус сказав йому: син твій живе. І увірував сам він, і весь дім його. Це друге чудо, і що зробив Ісус, вернувшись з Юдеї у Галилею.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
В сьогоднішньому Євангелії Ісус приходить у Галилею. Галилея – це певна область, це певна частина, яка об'єднує довкола, яка, яка об'єднує різну кількість міст, сіл. І Галилея належала до правління юдейського царя. Але, однак, сама Юдея була під владою римського намісника. Галилея відрізнялася від Юдеї тим, що була краєм, яка вже, яким, який був вже сповнений різноманітних поганських впливів. Галилея мала в собі вже елементи поганських культів, хоча, звичайно, більшість, більшості було, наповнювали її юдеї. Однак юдеї з Єрусалиму завжди з певною погордою відносилися до тих, хто є з Галилеї, вважаючи їх юдеями другого сорту.
Власне, Ісус приходить у Галилею, Він йде в Кану Галилейську, де було вперше зроблено чудо. Він є там, і сюди приходить царський урядовець, син якого не здужав у Капернаумі. Що таке царський урядовець? Отже, це людина, яка підпорядковується цареві. Це людина, яка є відповідальна за певну, за певну владу. І вона звикла користуватися цією владою. Ця людина звикла надавати, віддавати накази. Ця людина звикла керувати іншими. Він є царський урядовець, свідомий своєї гідності, свідомий своєї влади, свідомий свого гонору. Але в його, в нього в родині біда. Його син хворий, і він помирає. А коли дитина хвора, то незалежно, чи ти урядовець царський, чи проста людина, ти шукаєш завжди зробити все, щоб врятувати свою дитину. І тому він приходить до Ісуса, до Кани Галилейської, <clears throat> і просить, щоб Ісус прийшов з ним і зцілив сина, поки ще є час. І тут Ісус каже слова, які, на перший погляд, звучать досить жорстоко. Ви не вірите, якщо не побачите знаків і чудес. Ісус вже бачить, що люди шукають за знаками і чудесами. Ісус бачить дуже добре, що люди намагаються його використовувати в своїх інтересах. І, здається, на перший погляд, реакція Ісуса на слова, на прохання цього царського урядовця є жорстокою. Цей царський урядовець нічого не говорить, не оправдовує себе. Він лише просить. Те саме прохання повторює, з яким він прийшов. Господи, прийди, поки не вмерла моя дитина. Господи, прийди і зціли продовження мого роду. Господи, прийди і даруй життя тому, кому я, як батько, дав життя, але ти маєш ту силу від Бога, щоб те життя далі продовжувалося і побороло хворобу. І тут Ісус говорить річ, до якої, напевно, ніхто з оточуючих не був готовий. Адже просить царський урядовець, просить поважний чоловік. Зазвичай поважних людей стараються завжди слухати, бо хто знав, в майбутньому, можливо, згодиться.
Ісус каже: іди, твій син живе. Каже, стверджуючи, каже, переконливо, каже, впевнено. І пише, повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. І тут починається чудо. Бо чудо починається завжди з віри. Повірив чоловік слову, що сказав Ісус, і пішов. Він є в дорозі, він вертається в Капернаум, тому що з Кани Галилейської до Капернауму є певна, певна кількість часу, яку потребує, щоб перейти. І коли вже в дорозі слуги вийшли на зустріч і кажуть, твій син здоровий, живий. В котрій годині це стало? Йому легше. Учора ввечері, о сьомій годині, гарячка покинула його. І цікаві слова. І зрозумів батько, що те сталося у тій самій годині, коли Ісус сказав йому, син твій живе. І увірував він сам і весь дім його. Знову повторюється слово «і увірував». Коли Ісус, коли він стоїть біля Ісуса і каже, і чує, іди, твій син живе, пише, повірив чоловік слову, а вже коли приходить додому, ще раз євангелист Іван каже, увірував. І тут є два рівні віри. Перше, повірив, повірив просто конкретній ситуації. Повірив слову про зцілення. Довірився. Саме в тій конкретній маленькій ділянці. Але коли приходить додому і бачить, що син здоровий і зцілений, аж тоді приходить повнота віри в Ісуса як Месію. Ісуса як Спасителя. Ісуса, який приходить від Бога. Ісуса, який є Сином Божим. Ісуса Богочоловіка. І пише, увірував він сам і весь дім його. Тобто подія зцілення приводить до віри не лише самого царського урядовця, але весь його дім. Усіх тих, які бачили і знали про цю подію. Усіх тих, які могли засвідчити про правдивість чуда. Дуже часто у нашому житті є так щось подібне. Не раз віра зароджується в певному маленькому сегменті нашого життя, певній події, а потім поступово, здобувши певний досвід, ми переходимо до того «увірував». Дай Боже, щоб нам вистачило життя, щоб ми могли увірувати. Дай Боже, щоб ми, увірувавши, могли проходити шлях цього життя, бачачи постать Господа у нашому житті і у вічності. Амінь. Христос Воскрес!